Привіт! Сьогодні на каналі рубрика «Питання-відповіді». І сьогодні я даю відповіді на питання про меніск, найпоширеніші, які ми зустрічаємо всіх наших пацієнтів. Але перед тим я покажу, як працює наш центр. Ми якраз попали в обідню перерву, коли нікого немає, він весь пустий, і я вам можу сповна показати, як в ньому все працює. Ходімо. Обідня перерва обідньою перервою, але одного клієнта ми все ж таки знайшли. І зараз ми спитаємо, чого вона так довго ходить на реабілітацію. Аліса, привіт. Скажи, чого ти так довго ходиш до нас на реабілітацію?
Тому що я хочу рухатися, я хочу бігати і пригати. Тому що я після операції. Колись давно я поламала ногу, вот, і мені поставили туди палку. А потім цю палку <laughs> треба було достати.
А що робимо ми?
Допомагаєте повернути повну функцію,
Присідати на одній нозі і поступово почати бігати.
присідати на одній нозі. І поступово почати бігати. Допомагаєте повернути. Я вже забула все.
З самого початку своєї практики я мріяв про величезний, крутий реабілітаційний центр, і моя мрія справдилася. Я завжди хотів мати реабілітаційний центр, який, знаєте, як в американських фільмах, де тренуються професійні атлети. Він здоровий, масштабний, з високими стелями, де багато повітря і де ми сповна можемо відновити всі втрачені функції наших клієнтів. І так вийшло. А тепер я відповім на всі ваші питання про меніск. Ходімо. Сьогодні я зібрав найчастіші питання про меніск і постараюсь дати розгорнуті відповіді на них. А якщо ви не почуєте свого питання і відповіді на нього, пишіть мені його або в коментах, або пишіть мені в Інстаграм, я обов'язково в наступному відео все розкажу. Так, перше питання. Чи може боліти сам меніск всередині коліна? Насправді сам меніск боліти не може, бо це є хрящова пластинка, і він виконує лише роль амортизатора в колінному суглобі. Але пошкоджений меніск може від нього відколотися шматочок і блукати по порожнині колінного суглоба. Таким чином він може давити на кісткові структури або на зовнішні стінки колінного суглоба. Там є рецептори, і саме вони будуть давати сигнал болю в головний мозок. Питання номер 2. Як зрозуміти, що в мене розрив меніска? Ти можеш помітити, що коліно починає боліти під час повного згинання в суглобі, наприклад, коли ми присідаємо навпочіпки, або коли ми повністю розгинаємо коліно, хочемо вирівняти повністю ногу. А також часто люди помічають, що з'являється набряк, скутість або от звук Клацання в колінному суглобі під час руху. В екстремальних варіантах суглоб заклинює, і це прямий показ до операції. Але точно, чи розірваний меніск і чи є це причиною болю в коліні, скаже або лікар, або МРТ. Наступне питання. Чим відрізняється біль меніску від больових відчуттів при артриті чи пошкодженні зв'язок? Ну, це взагалі різна симптоматика. При меніску біль здебільшого відчувається всередині коліна і не зовсім зрозуміло, де саме знаходиться епіцентр болю. І він часто пов'язаний з рухом. Як я й говорив в попередньому питанні, він проявляється більше при згинанні, розгинанні колінного суглоба, підйому, спусканні по сходам, тобто ініціюється рухом. Артрит він дає більш такий тупий, ниючий біль, іноді навіть в спокої. А проблеми зі зв'язками це часто носять за собою тупий біль під час навантаження, під час рухів, ниючий. Але якщо зв'язка сильно шкодиться, в момент цього ви відчуєте різкий біль. Чи може меніск загоїтись сам? Так, але не завжди. Залежить від того, де саме пошкоджений меніск. Він сформований в вигляді такої півмісяцевої хрящової пластинки в колінному суглобі, і якщо пошкодження знаходиться ближче до середини самого суглобу, до центру, то навряд чи він загоїться сам, тому що там майже немає кровоносних судин. Якщо він пошкоджений по зовнішньому краю, там є більше кровоносних судин, а отже і значить, що шанс того, що меніск загоїться сам, більший. Але потрібен спокій, додаткові стимуляції цього загоєння, це вже скаже детальніше лікар, а також нормальна програма вправ до адаптації навантаження. А якщо не лікувати пошкоджений меніск, що буде? Перше, якщо пошкодження невелике, ви можете з цим прожити і до 100 років і не знати цього, якщо ви не знаєте, що він у вас пошкоджений. А в більшості людей він вже є пошкоджений на МРТ, якщо його зробити. Друге, якщо розрив більший, і це буде залежно від місця, де може бути розрив, наприклад, вони можуть бути горизонтальні, вертикальні, продольні, в вигляді ручки лійки і тому подібне. Тобто, якщо він клінічно буде заважати виконувати рух в суглобі, то це може бути приводом до операційного втручання. Якщо ж цього немає, можна з ним жити спокійно, просто адаптувати навантаження під ступінь ушкодження і спокійно жити з цим. Чи обов'язково робити МРТ при діагнозі меніска? Не завжди. Досвідчений лікар або фізичний терапевт може запідозрити проблему з меніском навіть без МРТ, виконуючи клінічні тести. Це спеціальні тести, які їх можна назвати стрес-тести. Коли ти їх виконуєш на пацієнті, ти розумієш, що є дійсно пошкоджений меніск, коли пацієнт каже «ай». Але щоб побачити точно, який це розрив, чи є покази до операції, варто зробити лише МРТ. Після операції на меніску коліно стане як нове? Це залежить від ситуації, тому що є безліч операцій на менісках, як і безліч розривів самого меніска. Наприклад, якщо роблять резекцію, це видаляють частинку ушкодженого меніска. Важливо розуміти, наскільки багато меніска видалив хірург. Наприклад, 50%, 10, 20%, тому що чим меншу частинку видаляють з колінного суглоба, тим більший шанс відновити повноцінну функцію, бігати, стрибати і повернутися до повноцінного активного життя. Є друга операція – шов меніска. Таким чином прошивається частинка цього хряща, старається зберегтись його форма, і ми дуже надіємося на те, що він зростеться, якщо це, знову ж таки, по зовнішньому краю розрив. І тоді у нас реабілітація довша, але шанс вернутися до активного життя і активного заняття спорту набагато більший. Меніск можна вилікувати мазями чи таблетками? Це питання було. Чесно кажучи, ні. Тому що жодні мазі чи таблетки не можуть зменшити біль або запалення навколо колінного суглоба. Вони можуть лише зменшити симптоматику періодично на деякий час. Реально допомогти допоможуть тільки фізичні вправи, перевірена фізіотерапія, тобто апаратна фізіотерапія, ну або лікар, який призначить протизапальне і знеболююче. Все. Більше нічого при меніску допомогти не зможе. Чи можна бігати або займатися спортом з пошкодженим меніском? Знову ж таки, залежить від ступеня пошкодження і від того, де саме ушкоджений меніск, чи він впливає клінічно на ваш рух. Якщо ви під час руху відчуваєте клацання, біль, заклинювання суглобу, зрозуміло, що займатися спортом не можна і бігати не можна. Треба звернутися до спеціаліста, обстежитися і або скласти план відновлення реабілітації, або ж підготуватися до операції. Якщо не сильне ушкодження, ми зробили МРТ, подивилися коліно, оцінили його, то все ок, можна бігати, якщо дозволяє фізичний терапевт або лікар-ортопед-травматолог. Що краще при болі в меніску? Гріти чи прикладати лід? Це дуже поширене питання і одразу скажу – лід. Гріти нічого майже ніколи не потрібно. На початку, коли з'являється набряк, сильні больові відчуття, краще прикласти холод. Він гарно впливає на зменшення набряку, а також чуть-чуть підморожує ваші чутливі рецептори больові, і ви менше відчуваєте болю. Тепло краще використовувати при більш таких м'язевих травмах або перенапруження на тренуванні, сильну втому, коли тепло, оці такі легкі компреси можуть розслабити м'язи. Коліно ні в якому разі не треба гріти. І прикладати туди ні капусні листки, ні медом мастити, нічого такого робити не потрібно. Це були всі питання на сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші питання. Сподіваюсь, в мене вийшло розгорнуто відповісти на кожне з них. Якщо у вас ще якісь є запитання або теми, на котрі ви хотіли почути розгорнуті відповіді, пишіть в коментарях, в інстаграмі, я з радістю відповім вам або ж запишу наступне відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться цим відео зі своїми друзями, щоб якомога більше людей дивилося якісний медичний український контент. І пам'ятайте, з коліном, як і з будь-яким суглобом, краще розібратися вчасно, ніж потім лікувати серйозні наслідки.